Пропоную до вашої уваги продаж земельної ділянки з капітальним цегляним будинком на проспекті Науки, шістдесят п'ять. Ділянка шість соток з плодоносними деревами та зоною для відпочинку. Загальна площадь будинку складає п'ятдесят метрів квадратних. Будинок двоповерховий, має відкриту віранду. На першому поверсі прохідна кімната з сходами на другий поверх та окрема кімната з двома вікнами та дров'яним каміном. На другому поверсі одна велика кімната з двома вікнами та трьома коморами. На території є окрема цегляна будівля, що складається з трьох секцій – літньої кухні, душу та туалету. Дачний будинок було побудовано у двотисячному році. Заведено світло п'ять кіловат та інтернет сто мегабіт. У дві тисячі двадцять третьому році зроблено нову дорогу та зручний проїзд по всій вулиці.
Perfect for you. You don't have to, but I have loved you for so long. Tell me.